Друзі, мої вітання всім, це я, Сергій. Ось і наступив, прийшов новий рік. Друзі, хочеться, щоб цей новий рік, я таке загадав побажання собі і бажаю вам, щоб він став роком миру на всій нашій планеті. Дуже хочеться. Ще хочу вам побажати щастя, здоров'я, злагоди, добра, тепла, достатку, хліба, солі і всього доволі на сьогодні, на завтра, на післязавтра, на цілий рік і на весь ваш довгий вік. Щоб у вас було, друзі, і в мішку, щоб було у стіжку, щоб було у полі, щоб було в стодолі, щоб було на дворі, щоб було на столі, у ложці і у мисці. А хто захоче, нехай в ваших родинах додається ще й і у колисці. Ну що ж, друзі, а зараз відео про те, як ми восени їздили шукати гриби, а зловили саморез в колесо <laughs> мотороллера. Зараз шматочок відео, яке залишилося випадково у мене. От, як ми туди з'їздили, зараз покажу і самі побачите, що було з колесом мурав'я.
Ё-моё. Офигеть.
А що ж там таке?
Там капец.
Ну, ось бачите, на мурав'ю вже новесенька гума. Ось. Це було 29 жовтня минулого року. Новесенька. В мене такі є ще дві. Ось. Бачите, в кузові мурав'я. Зберігаю я їх в оглядовій ямі в гаражі. Там завжди температура стабільна, вологість стабільна. І сонця немає, і температура хороша, в такій плівці. От. Це я купив рік назад. Так, на запас. Три покришки отакі, це 5 на 10. Ну і бачите, якраз добре, що купив. До речі, дивився зараз, скільки коштують такі нові. То одна стоїть, коштує 1450 гривень. А я купував по 790 гривень три. Ну ось. Тому новенька, а ось ця покришечка, що була тоді. <laughs> Ну, ви бачите, яка різниця. Вона вже зносилась, їй вже багато років. І вона отака, бачите, м'якенька стала вже. Ну, гума тонша, все стерлось. Тут он який протектор, а тут вже То вона м'яка стала і ну вже не така, як новенька, тому і вона зловила <laughs> отакий саморез. <laughs> Так, десь він тирчав десь отако. Я його докрутив викруткою, спробував колесо качати, нічого не виходить. От, коли приїхав вже додому, розібрав, подивився, то в камері було вже 4 дирки. От. Ну, ви бачили, який був стан покришки, що на диску муравей стояв. Я намагався якось їхати додому. Ну, як я пробував? Пробував так. Завів мурав'я, включив першу передачу і отако, за руль тримаючись, поруч йшов, і він то їхав вперед, але колесо ніяк не могло прямо їхати. Тільки юзом або тако сунеться по асфальту, по дорозі, або тако. І так муравей туди-сюди шатався, але потихеньку їхав. Я десь 1,5 кілометра так зміг його до хати, не до хати, а додому. Там десь 3 кілометри від того місця, де ми були. Але десь півтора я ще отак проялозив по дорозі. Ну, а тим часом моя дружина визвала по телефону мого кума. Він приїхав своїм кадіком Volkswagen. Ну, думали, що може потягне якось на буксир. Ну, як його тягнуть, як він ковзається, це не варіант. То, друзі, як ми доїхали? Бачите? Ось. Залишки мого саморобного бензомотомульчера. Хто дивився, то знаєте, що тут був двигун. Тут я вже повідрізав ці всі зайві металеві конструкції. А двигун, тут був мульчер, якого вже нема у мене, друзі, купили у мене так. А оця тележка залишилась, тачечка оця така. О, то мій кум в кадіку привіз цю тачку, можна так назвати, залишки від мульчера. От. І ми вирішили так. Під переднє колесо мурав'я підкотили отак. О, дивіться. Підкотили. Ми з кумом підняли перед мурав'я, поставили колесом ось сюди, ось сюди, отак.
Ця рамка зайшла аж ось сюди. І вийшло, що муравей стояв на цій тачечці, і таким чином я вже тоді міг так само включати першу передачу, поруч іти з муравйом потихеньку, газ тримаючи, і так муравей котився, котився на цій тачечці. Ну, а за ці ручки моя дружина трималася так і коли треба там лівіше чи правіше, поправляла, щоб ми ж по дорозі їхали так, як треба. Так ми доїхали і до самої хати. Ну, а тепер про камеру. Значить, дивіться, ось ця камера. Це камера 4 на 10. От. В мене, це з дирками, <laughs> та, що була в колесі. Нової в мене камери не було. Думав, чи вже купляти, чи що. Але я згадав, що у мене є камери ось. Нові дві. Це я коли купляв оці шини для мотоблока мого. Ну, це на 13 Жигульовська, це покришка 5 на 10. Я рідні були тут 4 на 10 з заводу, це вже майже 4 роки їм. Але я від тих відмовився, бо вони паршиві, купив отакі. Гума класна, працює до сих пір. От, це 5 на 10. То щоб встановити їх сюди, ну вони стали на рідні диски. Так, в натяжечку, нормально. Хоча прийшлося цей отвір для штуцера підкачки, бачите, розточити круглим напільником, бо ця ж покришка товща, отака товщини, вона набагато товща, тому цей штуцер не міг ніяк стати. Прийшлося розточити, щоб ближче сюди до диску. І, бачите, рівненько він, штуцер цей стоїть. Теж на цих є універсальні розблокіратори, ось, бачите, що на цих колесах, що на цих. От. Далі. Так от у мене залишилось дві отакі камери, це 4,5 на 10. Вони в таку покришку підходять. Могли б стати, якщо б диск був би ширший, оцей диск, на сантиметра 3, то без проблем би ця камера сюди стала. Але так як диски вужчі, то ця камера, оця 4,5 на 10, весь час попадала оцим внутрішнім частиною між дисками оцим отут. І не можна було затиснути, бо вона весь час залазила сюди, тому що вона тут всередині діаметр трохи вужчий, а в цій 4 на 10 всередині діаметр ширший.
І вона нормально стає сюди. А ця ну ніяк. Тому залишились ці дві нові камери в мене 4,5 на 10. І я її зміг все-таки поставити сюди на колесо мурав'я. Так само, бо тут же теж покришка 5 на 10. От. Як я це зробив, зараз вам покажу. Так, ну спочатку ось зрівняємо. Я ось так вам покажу. Знизу це у нас 4,5 на 10, а це 4 на 10 камера. Значить, дивіться, якщо їх так покласти одна на одну, сплюснути отак. О, отак. Цей край у нас наружній йде. Точно. О. А тут дивимось всередині. О, дивіться, яка різниця. Бачите? Наскільки вужчий діаметр цієї камери 4,5 на 10. Від цієї 4 на 10. Ось. На сантиметрів. Зараз точніше покладу. Приблизно до 2 сантиметрів є різниця. І оці 2 сантиметри, вони весь час намагаються залізти між дисками. <laughs> От, тому як я все-таки заправив цю більшу камеру у покришку мурав'я. Ось дивіться, я тут вже приготував. Приклад покажу на стареньких дисках. Це від мурав'я, колись в мене на розборці був. Це ще від старого випуску. До речі, вони навіть трохи ширші, ніж сучасні. Так як я заправляв? Ну, тут болтів трохи менше, бо це старого зразку диски. Дивіться, друзі, я знайшов. Спочатку поставив вже ж покришку з камерою і починав затискати ці диски, щоб вони зійшлися. Але камера отут весь час хотіла залізти туди. Ну, накачати можна її трохи, щоб вона була кругленька, щоб не зала. Але тоді ще важче стискати ці диски і все рівно, ну, здорово, дуже сильно ж не накачаєш, так? Все рівно залазила сюди. То я взяв таку пластинку, от, між дисками, отак, всередині.
Отак потихеньку туди виштовхуючи камеру сюди і притискаючи диск, потихеньку закрутив один гаєчку там з болтиком, отак, потім переставив сюди, так само витиснувши її трошки сюди ту камеру, так, знову затиснув болтик з гаєчкою, знову отак переставив, от випхнув її сюди, щоб не залазила туди в щілину, і знов притиснув гаєчку з болтиком. І таким чином по всьому колу я, виштовхнувши камеру, яка намагалась залізти туди, зміг стулити отак диски і тоді вже затиснув повністю всі гайки і болти. Отак я зумів поставити камеру 4,5 на 10 сюди, яка без оцієї приспособи, без пластини, неможливо її поставити. Ще раз кажу, що 4 на 10 стає дуже гарно, а 4,5 на 10 камера стає не хоче. Але мені вдалося це зробити. Так що, отак, друзі, я переміг цю проблему. Ну ось, друзі, на сьогодні і все. Хочу ще раз подякувати моїм друзям, які зі мною вже 4 роки підтримують мене. Ми спілкуємося, ділимось один з одним своїми вдачами, саморобками, невдачами і так далі. Також дякую вам, моїм новим друзям, які з'являються та залишаються підписані на моєму каналі. Дуже вам вдячний. Будемо, друзі, ділитися і надалі з вами всім хорошим і не дуже. <laughs> Бажаю ще раз в цьому новому році мирного неба. Нехай вже мир настане. Бажаю ще раз здоров'ячка, успіхів і нехай все збувається в цьому році, що ми загадали. До нових зустрічей і до побачення.